для яких чужа українська освіта, український бізнес і українці, які живуть у Боярці, хоча вони є істинним корінним населенням. Герої, що тут лежать, не думали, чи лишитися їм в хаті. До нас, поки ми готували цей цвинтар, а це, повірте мені, важка фізична праця, це робили все руками місцеві люди і активісти героїки. І мені дуже приємно, що я належу до цього товариства і належу до героїки, яка робить ці справи. Ці хлопці до нас підходили такі ж самі послідовники Павліка Корчагіна і любителі Совєтської імперії, казали нам, коли ви закінчите цей цвинтар, ми прийдемо і викопаємо їх. Їм місце в Западній Україні, туди їх треба вивезти. Особливо, коли Карпекін родом з Чернігівщини, четверо хлопців за моєю спиною родом з Київщини і лише Ольшанський родом з Галичини. Їхнє місце тут через те, що вони четверо за моєю спиною лягли в оборонці станції Боярка від білих. Ольшанський поліг у Києві, обороняючи Київ від безбожницької орди більшовиків, і Карпекін загинув підступною смертю на станції Біличі. Останнім місцем їхнього спочинку стала Боярка. Хочу сказати, що місце, на якому ми зараз стоїмо, вщерть перемішані кістки і пам'ятники. Совєтська імперія не залишила жодного шансу зберегти у пам'яті будаївців і боярчан, що вони українці. Їм втокмачували в голову, що вони бидло якесь. Поки ми готували цей цвинтар, до нас підходило кілька місцевих жіночок, які казали, якщо моя бабуся мені не казала, що тут був цвинтар і поховані вояки, значить тут нічого не було. Мірилом цих людей є тільки совєтські міфи і розповіді бабусі, яка боялась що-небудь розказати своїм дітям чи онукам. Повірте мені, я родом з Боярки, і багато, може, з вас знає, вулиця Високовольтна, там жив мій дідусь. Так от мій дідусь в 3-й годині ночі вмикав воду, яка шуміла на кухні, і на вухо мені переповідав все те, що він пам'ятав. Пам'ятав голодомор, репресії, винищення українців, і це все було шепотом. Далі наспівав мені українські пісні і казав, перекажи їх синам. Тому що дід був заляканий і в 2003 році думав, що окупація може реставруватися. Але чим більше таких місць ми будемо відроджувати, чим більше старих незагоєних ран ми будемо ворушити, тим менше шансів у окупантів на реставрацію.
Цей цвинтар проіснував фактично до 1926 року. Потім комсомольці, які перед тим ходили до Володимира Самійленка, який похований на сусідньому цвинтарі, біля Свято-Михайлівського храму, розбили тут футбольне поле і грали людськими черепами у футбол. Тому що тут були поховані українські герої. Тут були поховані багаті, як тоді вони казали, буржуї. Ви можете бачити за моєю спиною протягом часу досліджень на цьому цвинтарі. Ми не хотіли багато копати, ми не хотіли ворушити старі кістки, але з Божого благословіння ми знайшли кілька пам'ятників. Кілька пам'ятників, як свідчення тієї безбожницької доби. Більшовики ордою пройшлися по цьому цвинтарю, бульдозером закатали пам'ятники під землю. І ті мотиватори, які нас мотивували до роботи, жіночки, які приходили, депутат міської ради, який казав, що це все брехня, тут нікого немає, вони не бачили цього цвинтаря через те, що весь цвинтар під землею, всі пам'ятники буквально запресовані під землю. Ми відкопали мармуровий пам'ятник пана Макінського. Я скажу, що він зліва був під землею на півтораметровій глибині, закатаний під землю. По тому, як пам'ятник лежав, окремо лежав пам'ятник, окремо дві підставки, було видно, що пам'ятник підкопали і просто порушили в яму, скинули, щоб стерти з лиця землі це місце. Але завдяки тому, що священник Іоанн Славінський, який був русифікований, але з роду польської шляхти, Кирило Радзієвський, Іван Федоров, три священники, які самовіддано виконували свій пастирський обов'язок, і знайшовши тіла спочатку чотирьох, згодом ще інших хлопців з армії УНР, знаючи, що це істинні християни, і знаючи, що армія УНР – це військо Христа, виконали свій пастирський обов'язок і поховали їх на цьому цвинтарі. Іоанн Славінський згадував і переказував, що попри те, що він священник, і попри те, що він пастир, він принципово не ховав большевиків. Через те, що це було військо сатани, це було безбожницьке військо. Як тільки вони прийшли в Боярку, одразу почалися розстріли. І разом в тій книзі, парафіяльній метричній книзі, де ми знайшли інформацію про цих хлопців, на наступних сторінках ідуть розстрільні дні. Іоанн Славінський ховає десятками селян і козаків Будаївки, теперішньої Старої Боярки, та дорогі друзі і співвітчизники, жителі Старої Боярки. Тут лежать десятки ваших родичів, закатовані у 20-х роках більшовиками. Через те, що Боярка не була більшовицькою. Боярка довгий час не приймала большевиків.
Ніхто вже не пам'ятає ім'я Марка Шляхового. Так запам'ятайте, Марко Шляховий – це перший український міський голова Боярки, який з 1917 року організував тут місцеве самоврядування. Тепер ми перевидали його спогади, які називаються «Записки повстанця». Я думаю, що згодом в Боярці кожен зможе придбати «Записки повстанця». Ми готуємо другий наклад. Марко Шляховий згадує, як вони в 17-18 роках творили тут український міський уряд, який знаходився близько, тут, де тепер клуб, знаходилось управління волості. Своєю сильною рукою і зброєю Марко Шляховий вмить українізував всіх місцевих священників і вже станом на 1918 рік створив у Боярці Будаївську повітову управу Української православної церкви. Ці документи всі збережені. Завдяки тим самим більшовикам, які зберігали всі документи дуже педантично, дуже легко нам тепер відтворити, як виглядала та Боярка у часи визвольних змагань і революції. І повірте мені, вона була українською, вона була повстанською. Не так далеко від нас у сторону Жорнівки є урочище Кладове. То урочище Кладове і після 24-го року лишалося повстанською базою. Другий Холодний Яр, не менше ніж у Мельниках, Медведівці чи Чигирині, тут так само продовжували боротися українці за свою самобутність. Так само і сьогодні, в той час, коли вас ображають, українців, ображають мову, ображають культуру, ображають бізнес, українці просто повинні змобілізуватися. Так само, як прості українці. Перші 2 дні у нас не йшла робота на цьому цвинтарі, скажу відверто, але з часом почали мобілізовуватись місцеві люди. До нас приходили місцеві дядьки, яким ми ще подякуємо за їхню просту відвагу. Не бути бидлом, не бути холуями і не жити в хаті з краю, а просто прийти і махати лопатою. Повірте, поки підсипали цей рівень землі, аби вирівняти тут площадку, пройшов тиждень. І це велика фізична робота, і цим людям ми неодмінно подякуємо. Тому просто закликаю українців не лишатися бидлом, знаходити більше таких місць. Я сподіваюся, що це місце мало б стати знаковим місцем у Боярці. І ще раз прекрасною ілюстрацією того, що Боярка не совєтська.